Вони вообще нічого не роблять. Скільки разів ми таке чули?
Сьогодні ми поговоримо про воркерів і як шукати хорошого, надійного воркера для вашого ютуб каналу.
Одним словом, починаємо з самого початку. Раніше ми з кумом робили весь ютуб, всі канали самі. Я перший почав інтегровувати якихось працівників в процеси. Все почалося з того, що ми запустили канал з тракторами, і ми такі, блін, ну нам потрібно кого? Нам потрібно озвучувальника, бо що тоді штучний інтелект не, ненормально можна було запускати канали штучною озвучкою, але зараз вже все ок. Тоді були проблеми, тому ми наймали.
Да, ми наймали людину, яка озвучувала. Також нам потрібна була людина, яка шукала ці відоси, це був я. Далі нам треба була людина, яка буде монтувати ці всі відоси. Потім прев'юшки ми самі теж робили. Ну і публікували ми теж, до речі, самі. Тому ми почали насправді тільки з озвучувальника і монтажера.
Ну-ну. В себе нічого, але дуже часто воркери починали говорити, що ой, в мене там такі справи, в мене такі справи, я зайнятий, в мене, як ти там казав?
Срачка, пердячка. Ну, блін, ну це реально правда. І насправді, коли ви з воркерами працюєте, в тебе є класна та фраза про якогось там чувака, збитого автобусом.
Є така річ, як е, теорія працівника, якого збив автобус по дорозі на роботу. І за цією теорією, якщо компанія постраждала від того, що працівник не прийшов на роботу, від того, що його збив автобус, то це погана компанія. Е, хорошій компанії завжди має бути заміна. І якщо раптом зранку хтось не явився на роботу, компанія хороша від цього не страждає, бо процеси налаштовані злагоджено. Я ще як людина, яка вирісла з продакшена, розумію, що кожен проект, над кожним проектом працює команда. Але як в продакшені набирається команда і як відповісти коротко на питання, яке нам на стрімі підписники задавали в нашій спільноті.
Угу. Угу.
Залітайте в нашу спільноту, посилання внизу. Марк, як довіряти воркеру? Як зробити так, щоб я з ним працював, він мене не кинув завтра? А дуже просто, лише з часом ти можеш повністю впевнитись в тому, що воркер є надійним твоїм працівником. А в нас є декілька воркерів, які стали нашими партнерами.
По суті, якщо вернутися до першого нашого цього проекту з тракторами, то він, по суті, трохи заглох із-за того, що воркер, який був озвучувальником на той час, ну, він провтикувався, завтикувався, коротше, і за цього, типу, процеси заповільнялись, заповільнялись. І ми е, пішли в інші проекти, і цей просто забили і поставили його, я б навіть не сказав, що на паузу, він зараз на самотьок і працює далі, ми його поставили на трансляцію, він уже рік, навіть більше року, ми туди нічого не завантажували, він просто сидить на трансляціях. Як, наприклад, перестрахуватися, от якщо там збитий автобус чи Збитий воркер, скажімо так, дай Боже здоров'я йому. Це відкладені публікації, щоб у вас завжди було наперед хоча б на днів десять-п'ятнадцять, якщо у вас якийсь форс-мажор. Я зараз розповім ще е, свою ситуацію, яка сталася зимою зі мною на моє день народження. І мене спасло те, що у мене були відкладені публікації, і на десять днів цього вистачило, як мінімум.
А ще, крім того, є така річ, що на кожному проєкті ви можете мати не одного воркера, а, наприклад, там трьох. Тобто один проєкт робить сценарист, людина, яка шукає кейси, і монтажер, наприклад.
Угу.
Там далі прев'юмейкер і тому подібне.
Так.
Так от, якщо ви вмієте володіти всіма цими трьома аспектами, ви можете в разі чого самі написати сценарій, зробити монтаж і зробити прев'юшку. В такому випадку, якщо ваш монтажер зранку чи там вечором каже: слухайте, я завтра не можу по такій-то причині, ви можете собою підстрахувати.
Угу.
Типу, але це все одно не за теорією збитого автобуса. У вас має бути на підстраховці ще хтось.
Ну так.
Класно, коли є ваш партнер. Тому і ютуб-канали роблять співавторстві завжди з кимось, не, ну, по-хорошому, коли хтось вміє закрити одне важливе питання, а хтось може закрити інше важливе питання.
Угу.
Ну, але ми зараз про воркерів виключно говоримо. Тому давай так, історія про день народження твоє.
Ой, коротше, щоб ви розуміли, одного прекрасного дня я прийшов і мене схватили, коротше, камінці в жовчному, мені вкололи три рази цей наркотик, коротше, щоб обезболити, який мене не взяв. І виходить так, що я попадаю в лікарню, в мене всі руки просто обколені в капельницях, я навіть не можу монтувати. Хоча на дванадцятий день я попробував монтувати, у мене там е, голка пішла під шкіру, таку руку нагнало. Тобто навіть в лікарні я монтував, на мене так дивилися дивно. Але мене підстрахував цей час, е, і друзі підстрахували, які були там вдома, і підстрахував мій напарник, партнер, типу, він, типу, поскачував відоси. А, блін, ми зробили дуже круту штуку. Я колись йому відправив відоси на всякий випадок. І це дуже спасло. Тобто були відоси сирі, із яких він зробив конструктор, аби як, коротше.
Е, давай так, ти говориш про Сережу.
Да.
Е, давайте ми розкажемо, як є. Сережа, е, до речі, колись був нашим воркером. Ну, з того все почали.
Та, про...
У нас подкаст про воркерів.
Да, ну,
І реально слід почати з того, що Сережа – це дуже класний воркер, який, ну, я навіть, я дуже щасливий, що він наш партнер і заробляє набагато більше, але коли він був воркером, боже, життя казкою казалось, тому що він дуже багато питань закривав.
це кращий воркер був, який тільки може бути, і партнер хороший. Тобто,
І такі люди, вони ніколи воркерами не залишаються, вони завжди ростуть.
ну і це круто, да.
Це завжди ріст, завжди.
До речі, ще хотів сказати на рахунок цього. Я людина не старовіра, як, знаєш, та старої закалки.
Баптист?
Майже. А, <laughs> я мусульман.
В смислі?
Я мусульман.
Коротше, сама суть, що я, на жаль, ще й досі херячу більшість цього сам. Є ота картинка мемна, де чувак один копає, а всі стоять дивляться. Оце, курва мать, я. Тому що мене якось, не знаю, я думаю, що мені треба все самому зробити.
Класний приклад. У нас новий монтажер появився, от сьогодні відео нове скинув, і ми дали правки, він під вечір скинув нове, коротше, відео вже з правками. Я таки кажу, все, давай гроші платимо. І що? Я ще сидів?
Години три, мабуть, якщо не більше.
Та ні, та це TikTok, там фігню я сидів.
Ну от, ти години три сидів, чувак.
Ні, я над документальним фільмом сидів довше.
Ти над Тіктоком сидів.
Ні, не тренди.
Над, стоп, над документальним фільмом ти сидів одного вечора, цілий день і вечір.
Да, але, чувак, ну та тут я зробив скорше, поки ти чекав номер від піар-ленда, то я вже зробив цей, домонтував його монтаж. Не надо, я тобі зараз відкрию історію браузера, де я що докачував.
Добре, ми розберемося потім.
Я хотів сказати, що коли воркер скинув нам проект, ми сказали, да, окей, після других правок, і все одно я ще сів і доробив за ним. От це теж та сама яма.
Ну да, це, цього не треба, щоб було насправді. Начнемо з того, що я, наприклад, не вмію працювати з воркерами. Мені дуже чомусь важко і стидно людині, е, знаєш, давати роботу. Хоча я за неї, типу, як плачу. Це, от, блін, знаєш, як ти пам'ятаєш, як ти казав, як ми завжди кудись їздили чи ще щось там, от у Стамбулі навіть, як ми були, пам'ятаєш, на мусульманську Пасху.
Ну, у нас є подкаст на цю тему, один з перших.
І ти такий, так, треба, прийде прибиральник, треба поприбирати, типу, як роблять галичани. Перше, коли прийде прибиральник, поприбирати.
Та, до мене тьотя приходить клінінг, типу, ну я це називаю клінінг, то насправді просто тьотя.
Угу.
І я завжди кажу, блін, треба прибрати хату всю, бо зараз то по-галичанськи все у нас так.
Ну ось. Та, і в мене така ж сама ситуація з воркерами, що мені, блін, якось, ну давай я тобі поможу, зроблю і так далі. Но от Сережа, я хочу про Сережу сказати, наскільки він круто вміє робити оцей менеджмент, керування людьми. Навіть вам треба знайти не воркера, круто знайти Сережу, який знайде воркерів і буде давати їм піздюлей, терлей, правки, все, що тільки можна. Ну, тобто, я не знаю, як він там працює насправді, чи він кнутом і пряником це все робить, але він так класно пише. По-перше, все в нього розписано. По-друге, коротше, він такий, так, цього місяця залутали хорошу суму, воркери класно попрацювали, давай їм зробимо пенсію, ще зарплату.
А ще в Сережі є табличка на любі випадки життя. В нього навіть є табличка з табличками.
Напевно. Вот. І, коротше, сама суть, що, мабуть, саме краще знайти отаку людину, яка буде менеджмент, все оце, типа, project manager.
Project Manager. Але я вам скажу, що от просто знайти людину – це гарна порада, але вона вас нічого не навчить, окрім того, що вам треба покластись на когось іншого. Типу, це хороший варіант, просто люди діляться на керівників і на виконавців. І як би то не звучало, ти схожий на виконавця.
Ну да, я не вмію людьми керувати, мені, ну, некомфортно.
І в мене з працівниками є така штука. От ми починаємо працювати, в нас вибудовується певна довіра, все одно хтось десь промахується. Ти мені сказав, що в Сережі ніхто ні разу за рік не промахався.
Ні разу, чувак, за рік жодного про...
А і я, я задав питання, ну так може це якісь дуже близькі люди, там родина, ще щось. Ти що сказав?
Він набрав воркерів, виходить, маму, дружину, друга, родича і так далі, тому подобне, знайомих, і він їх всіх навчив. Це не за те, що він набрав, можливо, родичів, і за то вони не, там, не накосячили чи ще щось. Ну це так вибуду. Я не знаю, як в нього так вийшло. Реально не знаю.
А у вас є зуми з працівниками?
Нема.
А в, в тому...
Нема, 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 я мусульман, нема.
В тих, в тих проектах, які роблю я, зуми є кожних два дні.
Я в афігі.
І в мене є правило, яке я придумав. Хто запізниться на зум, він завжди в дев'ятій ранку, а хоча б там на три хвилини, все, донат на зе ес у сто доларів. І що ви думаєте? За весь час, поки вівся цей спор, ніхто не провтикався, крім мене. І я вже раза два чи три а, на три хвилини запізнився, відкриваю Zoom, всі сидять, мене чекають, а це команда з чотирьох, деколи з п'яти людей. Всі сидять, чекають, улибаються і кажуть, ну що, роботодатель? Я кажу, нічого, нічого, все, при вас, дивіться, кидаю, все нормально. І мені не влом, типу, ну це...
Це хороша справа.
Я і так доначу, а так ще й за донати спор проігравши. Зато я показую, що я чесний в очах працівників, і це дуже добре.
Хоча направ-, насправді я, от ми зараз ведемо той проект, оцей місяць, де ми закриті і ідеї придумуємо. І що я хотів би сказати? Я як бляха дивлюся на твої зуми, чесно, я махав би гріб і так далі, тому подобне. Ну, мене зуми, мабуть, ви-, виморажували. Дуже жорстко виморажували. Мені оце дуже важко, як ви ото все отак з тими воркерами, отак, отак. Не знаю, мені... Я так не можу. Мені проще навіть самому, ще раз кажу, зробити, чим оце сидіти з цими всіми воркерами отак от, як в офісі.
Ну, дивись, якщо мова йде про довгоперспективні ніші, по суті, кожен канал, який зараз з ними створюється, це канал, який в майбутньому може мати, мова йде про не один мільйон підписників, типу, в перспективі.
Мгм.
І це такий продакшн, що уяви собі, типу, якогось там містера Біста, який не має зумів. Та має він зуми. Всі мають зуми, хто робить великі такі речі.
Можливо, ну, я ще раз кажу, це просто не мій, не мій формат. Я більш чим впевнений, що, можливо, в Сережі є зуми, але, слава Богу, мене на них нема.
Давайте ми просто а, швиденько пройдемось по тому, як вам знайти воркера і автоматизувати процес. По-перше, моя порада: розберіться серед а, чатів і спільнот. Наприклад, в нашому «Що там Ютубі», в звичайному чаті ви можете зайти, написати «Шукаю воркера по тому, по тому». Можете знайти біржу, можете знайти ще щось. Але якщо у вас канал новий, він ще не приносить гроші, і ви не маєте великих коштів для інвестицій в цей канал, попробуйте почати самі. Тому що є багато каналів, які навіть монетні, але вони обвалюються, заробляють п'ятнадцять доларів в день, і автори вже скіпають воркерів і починають самими назад працювати над цим каналом, бо деколи ігра не стоїть свіч.
Ну, да, але ще є такий варіант, я дуже часто бачу, в чаті в нас пишуть, що шукаю воркерів і так далі, що і, і нішу. Шукаю воркерів і нішу. Тобто людина навіть не хоче сама погрузитись ні в нішу, ні зрозуміти, що вона так, я от куплю тут контент, тут заплачу воркерам, а, тут за, найму людину, яка все це запостить, а я буду типу лутати бабло. Можливо, такі варіанти теж є. Но, блін.
Ну, я не дуже впевнений в тому, що людина, яка найме всіх людей, а сама не посвятиться в тему, зробить успішний ютуб канал. Можливо, але якщо ви самі не шарите, я дуже сумніваюся, що воно може отак, типу, вийти. Тому що в більшості випадків воркер робить, тому що йому за це платять, а не тому, що це має виглядати дуже круто, якісно і класно. Якісно треба тільки вам, авторові каналу, а воркеру треба зарплата. Але для цього існує ще й певна мотивація первинна воркера. Тобто не просто ти зроби то-то, то-то, я тобі заплачу стільки-то. Додаткова мотивація в вигляді премії, в вигляді ще чогось.
Ну от, Сережа все це робить, так.
Тобто, скільки є компаній, де не просто ви працюєте, а якщо ви працюєте добре, ви маєте додаткову винагороду. Тобто це все певна мотивація, яка має бути вибудована навколо вашої системи, вашої екосистеми. По прев'юмейкерах простіше. Вони завжди в вільному доступі, написав, зробили, віддали, все.
Угу.
Але якщо ви робите великий продакшн і хочете автоматизувати канал, щоб сидіти, відпочивати, лежати на дивані, ну, або знайдіть Сережу, або почніть розбиратись самі, потихеньку вчити працівників, яких ви потім премією будете мотивувати.
А ще, до речі, є ж така от теорія «розділяй і властвуй», що одного ти вчиш робити тільки прев'юшки, іншого ти вчиш робити тільки відоси, третього тільки сценарій.
Так і є.
І вони ніяким образом не пересікаються, не пересікаються.
Не переплітаються.
І вони ніяким образом, якщо один вміє робити прев'юшки, то інший не вміє робити сценарій.
А, я Я про це на початку подкасту сказав, що є завжди типу роз, розгалуження.
А той, що вміє сценарій, не вміє монтувати його.
Для чого воно важливе? Для того, щоб, на жаль, чи на щастя, для кого, як з якої сторони подивитись, воркери, вони амбітні. І вони стають амбітними рано чи пізно. І коли е, воркер робить все, йому ніщо не мішає піти і запустити цю нішу зараз без вас. Насправді, ну, кажу, як є. А коли ви розділено робите, що вас, ваш весь проект тримається на е, сценарії, монтажі, пошуку, і це все окремі люди роблять, хіба вони разом скооперуються і без вас запустять канал, або поодиночку ніхто не зробить, бо кожен сильний чомусь одному.
Угу. І кожен опечеться, да, і вернеться назад до вас. Таке вже сто раз було, є і буде. Знову ж таки, якщо мене запитають, де знайти ідеального воркера, то я скажу, що навчити, вивчити і щоб він працював на вас або, або з вами. Отак от. Можливо, є якісь ще варіанти, бо я ще раз скажу, в мене з воркерами дуже не склалось, скажімо так. Я сам собі воркер.
У мене, в принципі, все окей, ну, просто деколи на зуми не встигаю.
Єдине ще така штука, коли ви робите канал самі, а ви вкладаєте душу, він летить. Коли наймаєте воркерів, ви втрачаєте трошки фокус, трошки розслабляєтесь, і якщо система налаштована неправильно, ваш канал і ваша якість погіршиться, і канал може загнутися. Тому дозовано вносьте роботу воркерів на ваш канал. Не зразу передавайте і віддавайте без перевірок роботу їм. Ну, типу, тому що канал можна вбити. Якщо ви до цього робили все самі, якість похитнеться. І треба довго їх вчити перед тим, як воркери почнуть публікувати свою роботу на ваш ютуб канал.
До речі, і давай ще скажемо, можливо, ц- людина, яка дивиться це відео, хоче бути навпаки сама воркером. Тому дивіться, ви можете пройти наше навчання, наприклад, поспілкуватися в нашому чаті, можливо, з кимось е, списатися. Мож- Навіть якщо ви подивитесь просто наші подкасти на нашому ютуб-каналі, ви багато чого навчитеся і вже зможете бути як воркером без проблем. Тобто, ну, не всі хочуть запускати ютуб канали. Є люди, які, наприклад, хочуть знімати контент, монтувати контент, публікувати контент. Ну, прокачайтесь в тому, в чому ви сильні. Тому ласкаво просимо до нас в спільноту, всі посилання під низом.
Все, робіть ютуб. Peace.
Дай Боже.
Люкс, ні?
Ну.
Я пропоную п'ятнадцять відсотків. Отака ракурс, ракурсна зйомка, прикольно.